Так, дивіться, ми зараз тренуємося письмом польською śledź, оселедець. Давай, і вчимо заодно нові слова, і вчимося літер, і вчимося писати зразу. Śledź. Щ, як пульс буде щ, так, щ, ле, ле, д, ж, śledź, д, ж, д, ж. Моя донька українка, їй теж важко в польській школі. Став кому. Тепер напиши слово джем. І вона теж мусить вчитися, читати, писати. Бо важко, розумієте, ну, коли ти... Джем. Джем. Крапочка, так. Джем. М. Джем. Д, Ж з крапочкою, М. М, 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 М. Давай, давай, М. Джем. Тепер, як ти напишеш холодно? Буде польською як холодно?
Zimno.
Пиши zimno. Зі. Це Ж. Ти написала букву Ж. А як пишеться Жі? Бачиш, ти не знаєш. Зі. Зі. Що, яка наступна літера після З йде? Зі. Яка літера йде?
Зі.
Зі. Яка буква йде?
Зі.
З плюс яка буква? Зі. Зі. Що ти чуєш? Що ти чуєш після З? Дивись, я тобі підкажу. Є Д, З, так? От. Є Д, Ж, так? Д, Ж, Д, З, Д, Ж, Є, Д, Ж. Бач, крапочка. Д, Ж. Є, Жі. Дивись, Жі. І є Д, Жі. Бачиш? Розумієш? Д, З, Д, Ж, Д, Ж, Жі і Джі. Скажи мені, в слові нам треба написати холодно. Холодно. Що ти обереш? Zimno. Напиши мені. Що ти обереш? Zimno. Зі, м, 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 м. М. Но. Не о. Супер. Тепер зрозуміло, що треба писати, коли ти чуєш і? Добре, продовжимо в наступному відео.